Протягом цієї ночі спостерігалось зменшення обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Проте, незважаючи на мирні ініціативи України, повністю вогонь злочинці не припиняли. 9 разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка. Загалом протягом ночі терористи 24 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Слід зазначити і активізацію розвідувальних дій терористів на Маріупольському напрямку. Тут військові тричі зафіксували польоти безпілотних літальних апаратів противника над нашими позиціями.
Українські бійці знищили чергове сховище боєприпасів бойовиків. Виявили його під час виконання завдань в селищі Фрунзе на Луганщині. Артилеристи влучним вогнем знищили ворожий склад. Про це повідомив прес-центр оперативного командування «Північ».
Морські авіатори продовжують активно відновлювати свою боєздатність. Літаки та вертольоти у справному стані, а пального для тренувань вдосталь, запевняють в командуванні бригади. До того ж, після виведення з Кримського півострова вдалося збільшити кількість льотних екіпажів. Загалом наліт частини минулого року склав понад 1000 годин.
Рік тому ця техніка знаходилася у Криму. Завдяки героїзму наших льотчиків її вдалося вивезти з окупованої території сюди, до Миколаєва. Сьогодні вони складають основу морської авіації Збройних сил України.
А відбувалося все так. До вильоту техніку підготували заздалегідь. Дочекавшись, коли у зелених чоловічків буде зміна чергування, літаки та гелікоптери відразу здійнялися у небо та взяли курс на Миколаїв. Польотам не сприяли ані погодні умови, ані російські військові, котрі намагалися блокувати зліт. Згодом на перехоплення підняли літаки Російської Федерації, проте вже було занадто пізно. Цього дня на материк перелетіли 7 українських авіамашин.
Це було зроблено, може, десь в порушення вимог безпеки польотів, але це було зроблено з метою збереження всього озброєння військової техніки, яка була в віданні бригади. Нам вдалося це зробити, і це був надзвичайний підйом духу і серед особового складу, і серед інших частин. Нас всі підтримували в цьому.
Окрім тренувань, військовослужбовці авіаційної бригади охороняють ділянку державного кордону та проводять розвідувальні польоти як над сушею, так і над морем. Ще одним завданням є недопущення проникнення з моря диверсійних груп на українську територію.
Околиці Маріуполя, селище Гнутове. Неподалік знаходиться один з прикордонних контрольних пунктів в'їзду-виїзду з одноіменною назвою. І хоча передова від цього місця за декілька кілометрів, сюди з території, контрольованої бойовиками, періодично прилітають подарунки від російсько-терористичних військ.
Ось такі от подаруночки летять з того боку. Там от буквально за 3 кілометри бойовики, траєкторія зрозуміла. Ось тут селище знаходиться. Стріляють.
Хаотичні обстріли цієї місцевості відбуваються щодня. Цього разу під вогонь російських найманців потрапили будинки місцевих мешканців.
Зачем нас, мирных жителей, пенсионеры? Ну кто мы здесь? Мы пенсионеры.
З якої саме сторони прилітають реактивні снаряди, можна легко визначити по напряму траєкторії влучення снарядів.
Если он отсюда летел, вот он, да? Ну вот где дерево повреждено, получается, вот отсюда он как раз сюда упал.
В цей день терористи відкрили вогонь з самого ранку. Реактивні снаряди системи залпового вогню «Град» розривались прямо в населеному пункті. Після обстрілів з одного будинку прикордонники почули крик про допомогу. Діставшись оселі, правоохоронці під завалами будівлі відшукали літню жінку, яка перебувала у шоковому стані. Їй надали першу допомогу та доправили потерпілу до свого бліндажу на контрольний пункт пропуску. Звідси була викликана карета швидкої, яка і відвезла жінку в міську лікарню Маріуполя.
В Україні створюють єдину сертифіковану балістичну лабораторію, яка перевірятиме міцність та надійність засобів захисту для українських бійців. Досі виробники контролювали якість власними силами і на власний розсуд.
Під час проведення бойових дій було багато дуже мінусів в даних бронежилетах і багато було проблем. Не захищають, не дають того класу захисту особового складу.
Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Тут перевірятимуть шоломи і бронежилети згідно з державними стандартами.
На даний час лабораторією зроблено 99% готовності до отримання державної акредитації. Лабораторія сама складається з балістичних стволів різного калібру від 7,62 до 14,5 мм. Випробування проводиться на відстані 10 метрів, є відповідні зразки, відповідні установки, на яких закріплюються бронежилети і проводиться відстріл даних бронежилетів.
Ми стали свідками того, як військові науковці випробовують бронежилети вітчизняних і закордонних виробників. Для перевірки використовуються набої різного калібру.
У відповідності до натовських стандартів, які приміняють всі країни НАТО, перевірка бронежилетів за їхніми стандартами здійснюється одним пострілом. Наші державні стандарти України Вимагають здійснювати перевірку не менш як трьома пострілами.
Его это пробило.
На упоре, да.
На упоре пробило, да.
На упоре пробило. В провисе нет.
Особливу увагу приділяють шоломам, їх тестують за спеціальною методикою.
В цій методиці ми стріляємо 9-мм 9х18 патроном з балістичного стволу з 5 метрів в різні частини каски. Кріплення бажано, в тильну частину, в лобову частину і в верхню частину каски. Каска, як ми бачите, була відстріляна, показала незадовільні результати.
До кінця лютого лабораторія отримає державну акредитацію, а це означає, що в зону АТО надходитимуть тільки перевірені сертифіковані засоби захисту. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.